Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас уже 1 лютого, і поради від карт Таро, і підказочка для нас усіх від колоди Таро Ангелів на завтра, 1 лютого 25 року. Двойка мечів. На завтрашньому дні у нас буде якась неспособність або небажання приймати рішення. Ми будемо думати, що ситуація безвихідна, положення нерішаєме, да? І будемо притворятися сліпими, глухими і німими, щоб нічого не приймати, ніякого рішення в завтрашньому дні. Ну, можливо, це і хорошо, тільки не треба притворятися і казати там якісь отговорки, а просто прямо собі скажіть: в цей день я нічого не можу вирішити, я сумніваюсь, і я перенесу це на інший день. І озвучте це і собі, і іншим людям во избежание різних недорозумінь. Так, овни, 1 лютого 25 року. Умеренность. Прекрасний день для того, щоб всі питання порішати в своєму завтрашньому дні, скажімо так, спокійно, по договоренностях, полюбовно, гармонійно, і щоб всім при цьому було хорошо. Сохраняйте равновесие, будьте впевнені в собі і бажайте іншим добра. Туз кубків випав для терезів, вибачаюсь, тільців. Тільці, прекрасна новина, якась радісна новина, багато положительних емоцій можуть сколихнути просто ваш день. Ну і це є прекрасно. Хороший настрій. Далі у нас іде король мечів. Король мечів для близнюків. Близнюки, вам в завтрашньому дні прийдеться побути грозним і суровим. І рубати своєю шашкою, своїм мечем прийдеться, навірно, даже, можливо, жорстоко. І тому будьте до цього готові. Будьте до цього готові. Варіант для раків. Рицарь кубків. А у вас навпаки, рицарь кубків – це людина, яка розположена до всіх і розполагає всіх до себе. Ставтесь до людей відкрито, щиро, з добротою, з іскренністю, і весь світ і люди відповідатимуть вам таким же. І всі ваші питання порішаються. Далі у нас ідуть леви. П'ятерка кубків, карта разочарування, карта, коли ситуація чемодана без ручки ніяк не може вирішитися. П'ятерка кубків це може бути <clears throat> перепой, запой, і тому будемо обережні. А також п'ятерка кубків – це карта, коли ти уходиш в якийсь отказ, откат, в якусь таку, знаєте, апатію. Ну, в такому стані виходу точно з ситуації не знайдете. Далі у нас ідуть діви. Сімерка мечів. Діви, не довіряйте завтра нікому і нічому. І навіть самому собі. Тому що кругом ложь, обман, брехня і подлость. І будьте обережні з цим всім. Далі у нас ідуть Десятка пентаклей для терезів. Терези, у вас прекрасний день. День сім'ї, спільної праці, зустрічі за одним столом, день багатства, наповненості. І багатства не тільки матеріального, хоча й матеріального теж, да? А багатство, от коли весь рід разом, коли родове дерево, бачите, яке велике, воно під своєю сінню укриває всіх. І тому спілкуйтеся з рідними, з близькими, згадайте свій рід. Далі у нас ідуть колісниця для скорпіончиків. Колісниця, движення вперед, різкий ривок, поїздки, дороги, командировки, переїзди. І взагалі швидкий темп дня принесе вам успіх. Стрільці. Карта звізда, карта зірка, стрільці. Ну, ви на вірному шляху. День ісполнення желаний, день, коли віра в себе підсилюється, коли ви вірите, що я все роблю правильно. Я, кстати, можу бути в центрі уваги, на мене дивляться інші, ще й беруть з мене приклад. Такий день може бути для стрільців. Верховна жриця для козерогів. Ну що ж, карта магії, карта інтуїції, карта тайни, таємних знань. Верховна жриця, козірожки, мої любимі. Це все про вас. Ви можете якусь таємницю розузнати, можете познати тайну інформацію для себе, можете інтуїтивно щось прочувствувати, узнати, і тому включаємо інтуїцію, третє око, шосте чувство, а також це карта навчання і пізнання. В битовому плані може відігратися, як коли якісь скелети випадають із шкафа, да? І ви вдруг обнаружуєте чиюсь таємницю. Якщо у вас є своя таємниця, козіроги, бережіть її, як зіницю ока. Водолійчики, дев'ятка жезлов. Водолії, вам треба буде захищатися. Вам треба бути настоящою амазонкою, настоящим воїном. Да? Намалювати круг, оградити себе від усіх і відстоювати свою позицію до побідного конца. Рибочки. Паж кубків. Рибочки, вам треба відпочити. Зустрітися з рідними, з близькими, посидіти, випити винця, випити пивка, розслабитися, получити заряд бодрості, подивитись якусь хороше кіно, виключити новини. Да? Паж кубків – це класне проведення часу без негативних новин. От такий у нас вийшов розклад для всіх на завтра, 1 лютого 2025 року. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.